Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, мене звати Тетяна Зуєва. Протягом багатьох століть йогу використовували не тільки для зміцнення здоров'я, а й для поліпшення психологічного стану. Науковці також підтверджують позитивний вплив йоги при стресі та тривожності. Тож і ми сьогодні це спробуємо. Ставте лайк та підписуйтесь, це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо! Сьогодні починаємо з положення коліна під тазом, зап'ястя під плечима. Підтягуємо низ живота, підтягуємо промежину в себе. На вдиху ми прогинаємося, витягуючися підборіддям, плечі стягуємо назад, максимально довго шия, з видихом підтягуємо плечі до вух, виштовхуємо поперековий відділ, куприк тягнемо до колін. Таких зробимо 5 перекатів. Вдих, видих. Ще 4. Видих, виштовхуємо сильно долонями підлогу. 3. Видих. 2. Видих. Маківкою тягнемось поміж долони. Останній раз вдих. З видихом скругляємося, тримаємо 4, 3, 2, 1. На вдиху відтягуємося за маківкою куприком. Ставимо нашу праву долоню прямо під нашим обличчям, наче лівою стороною ви чините супротив, а лівою долонею ви виштовхуєте себе доверху. Нижньою ми виштовхуємося, а верхньою витягуємося вверх. З видихом пірнаємо лівою долонею під праву руку видих. Вдих. З видихом пірнаємо і тягнемося долоною як можна далі. Щоб зняти тривожність, нам треба максимально скрутити наш хребет. А видих і залишаємося в цьому положенні, тягнемося лівою рукою в сторону, правою рукою тягнемося вперед, куприком тягнемося вверх, наче ми чинимо супротив, не завалюємося тазом вперед і не завалюємося тазом назад. Намагаємося грудну клітку максимально розкрити вверх до стелі. Очі можна прикривати, розслаблятися. Робіть ці вправи, щоб вони були максимально комфортними для вас. З видихом плавно підіймаємося, міняємо сторони. Ліва долоня по центру обличчя, витягуємося маківка куприк, вдих, відштовхуючись нижньою долонею, ми витягуємося за верхньою, а з видихом пірнаємо під нашу ліву сторону. Вдих, видих. Ще два.
Видих. Не робіть це через зусилля, робіть це через комфорт. З видихом пірнули. І ми починаємо виштовхувати верхню долоню вперед, і наче скручуємось всередину, очі прикриваємо. Тут 4 цикли дихання. Плавно повертаємось назад, скругляємось, видих і тягнемо таз на стопи, вдих. Стопи збираємо разом, коліна подалі один від одного. Ми долонями відштовхуємо, наче килим від себе, кладемо повністю всю долоню на підлогу, опускаємо наші лікті. Я вам покажу, як це робити правильно. І покажу, як робити, якщо у вас немає такого резерву, але і той, і той варіант буде для вас правильний. З видихом опускаємо лікті і ми проводимо грудною клітиною над підлогою, відштовхуючись від підлоги, відтягуємося за маківкою. З видихом підборіддя опускаємо до грудної клітки, долонями відштовхуємо себе в плечі, грудною клітиною в лопатки, животом виштовхуємо поперековий відділ, куприком тягнемося до ваших стоп. Це перший варіант. Він для тих, в кого є трохи більше сили. Другий варіант, кому складно зробити перший, ми розводимо лікті в сторони і намагаємось провести також грудну клітину над підлогою, скругляємось і йдемо назад. Таких зробимо ще два. Можна грудну клітину тримати трошки вище. Тоді буде вам не так складно. Ще один раз. Ми маємо максимально розігріти нашу грудну клітину, щоб її потім повноцінно скрутити. Вдих, з видихом стопи активні, виходимо в позу гори, збираємо стопи разом і відштовхуємо нашу праву стопу вперед, опускаємо наше коліно і повертаємо голінь назовні. П'ятка коліна у нас на одному рівні. Опускаємо долоню біля стопи, ви можете навіть поставити щось під долоню, якщо вам важко. Перед пліччям та плечем ми тримаємо гомілку та коліно. Таз штовхаємо до п'ятки, задню стопу розслабляємо і виводимо верхню долоню, максимально витягуючи її до стелі. А потім, вже коли ви нижньою долонею відштовхнулися, а верхньою потягнулися вверх, ви обов'язково тільки ребрами, завертаючи себе заднім правим ребром вперед, а переднім лівим ребром, вибачаюсь, назад, ви починаєте уходити в скручування, при цьому тримаючи коліно.
Якщо вам незручно дивитися наверх, ви можете повернути голову, дивитися донизу. Плавно переводимо долоню донизу, закриваємо нашу гомілку у її вихідне положення, ставимо ліву долоню під ліве плече і починаємо витягувати нашу праву долоню доверху, відштовхуючись нижньою долонею, тягнемося верхньою та штовхаємо вниз, коліно не виводимо всередину, коліном тягнемося чітко вперед у діагональ і скручуємо себе ребрами назад. 4, 3, 2, 1. Видих, повертаємось. Задня стопа активна, переходимо в гірку, переминаючись на стопах, малюємо вісімки тазом, згинаємо коліна, збираємо стопи разом, з видихом виштовхуємо себе в п'яти і виштовхуємо нашу ліву стопу вперед, опускаємо коліно, розслабляємо підйом і повертаємо гомілку назад. Ставимо ліву долоню зсередини перед пліччям. Ми тримаємо коліно і повертаємось, скручуємо себе назовні. І м'яко починаємо завертати назад. Не забуваємо виштовхувати таз. Видих, плавно повертаємось, повертаємо гомілку, виштовхуючи правою долоню від підлоги, коліно ми ні в якому разі таким чином не вивертаємо. Це небезпечно дуже для вашого колінного сустава. Ми коліном весь час тягнемося вперед діагональ. Ми завертаємо себе всередину, витягуючи за долоною, завертаємо себе нижнім правим ребром вперед, заднім, і лівим переднім ребром назад. Ще один цикл дихання. З видихом повертаємось, переходимо в гірку, малюємо вісімки тазом і можете трохи перепочити у позі дитини. Видих. Можна покласти долонь на долонь і опустити голову донизу. І тут залишитись на 3 цикли дихання. Ще в нас залишилось 2. Глибокий вдих, глибокий видих. Добре. Круглою спиною підіймаємось наверх.
Переставляємо. Дивіться, ставимо стопи десь приблизно на дві ширини нашого тазу. Стопи розвертаємо назовні, п'яти всередину. Опускаємо куприк вниз, коліна у вас повинні вийти на рівень вашої п'яти. Відштовхуємо гомілку та стегна верхніми передпліччями, долоня в долоню. І долонями ми сильно натискаємо один на одну і починаємо передпліччями відштовхувати наші стегна назад, куприком тягнемося донизу, тазом вперед, маківкою тягнемося доверху, шия максимально вільна, розслаблена і довга. Очі тут прикриваємо і всю увагу направляємо в центр себе. Вдих, обережно ми ставимо ліву долоню на лінію лівої стопи. Внутрішньою поверхнею стегна ми тримаємо ногу і коліно, щоб воно не завалювалося всередину, і витягуємося за нашою правою рукою скручування. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємося до центру, вдих знову, з видихом відштовхуємося долонями одна від одної, очі прикриті. І концентруватися ви завжди повинні вашою областю душі і ні в якому разі не тримати увагу головою. Всі відчуття повинні бути всередині. З видихом відкриваємося в іншу сторону. Праву долоню ставимо знизу, тримаємо внутрішню поверхню стегна, коліно і витягуємося за вашою лівою долонею. Ще 4, 3, ще більше розкриваємося, 2. Останній цикл, знову зібрали долоні, з видихом розштовхнули стегна, очі прикрили. І знаходимось тут ще 3. Глибокий вдих, глибокий видих, 2. Останній цикл. Плавно відкриваємо наші очі. Переставляємо долоні донизу, відштовхуємо себе в горку. Знов переходимо зі стопи на стопу, м'яко фіксуючи себе в гірці, ми повністю подаємо вагу тіла в стопи, в п'ятки, розслабляємо шию, плечі, максимально довга шия. І ви наче пахвами хочете закрити собі вуха.
Таким чином розвертаєте лопатки назовні і даєте там ще трошки резерву для відштовхування. Починаємо відштовхуватися ще більше правою долонею, переводимо вагу тіла в праву долоню і стопи. Ліву нашу долоню ми ставимо на п'ятку, або може на гомілку, або може трішки нижче коліна з зовнішньої сторони. Вдих, з видихом виходимо в скручування назовні вправо. Очі прикриті. Вдих, гірка. З видихом міняємо положення. Вдих, витягнулись, а з видихом скруглились, скрутились. Ще два. Видих. Опускаємо долоню, опускаємо коліна, стопи, круглою спиною йдемо назад. Вдих внизу. Постійні стреси не проходять безслідно, вони погіршують сон, настрій та тримають в напрузі. Для коригування таких станів спробуйте триптофан від Вансітон. Це незамінна амінокислота, яку ми часто недоотримуємо з їжею. Завдяки триптофану вдень ми маємо нормальний настрій і працездатність, а вночі якісний сон. Триптофан бере участь у виробленні гормонів радості та сну. Приймаючи триптофан від Вансітон, ви отримаєте добову норму цієї амінокислоти, а також відчуєте спокій і розслаблення. Комплекс додатково містить вітамін В6, який покращує засвоєння триптофану і посилює його дію. За промокодом FITGUIDE замовляйте триптофан зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Круглою спиною підіймаємося до верху і відшагуємо правою стопою вперед, підіймаємося наверх. Загортаємо трохи пальці ніг всередину, п'яти назовні, довжина поміж наших стоп приблизно метр, метр 20 – це довжина вашої ноги. Ми будемо опускатися донизу. Якщо ви будете відчувати, що трохи округляється ваш поперековий відділ, ви можете взяти якісь блоки собі під долоні, або обов'язково блоки, що у вас є, або просто згинати коліна трошки всередину. Опускаємося корпусом донизу, так, щоб маківка, куприк були на одній паралельній лінії з полом, з підлогою. Опускаємо ліву долоню донизу прямо по центру вашого обличчя. Вдих, відтягуємося, маківка, куприк, з видихом, відштовхуючи від себе від підлоги, витягуємося за правою долонею доверху. І максимально витягуючи себе вверх, ми починаємо заворачувати себе ще трошки більше нашими ребрами, нашою грудною клітиною. Таз намагайтесь не зміщати, хоча це дуже складно, але намагайтесь. Тут не буде такої великої ротації, котра була у нас з вами в Вірабхадрасані, коли ми стояли з коліном на підлозі і стопою вперед. Проте можливо.
Добре. З видихом міняємо сторони. Вдих спочатку витягуємось і обов'язково тільки на видиху скручуємось у зворотньому напрямку. Ще тримаємо. 1. Тягнемося так, щоб долоні і плечі у вас були на одній перпендикулярній лінії з полом. 2, 3. З видихом опускаємо долоні. Знов переходимо у положення дитини. Ми після скручувань обов'язково повинні дати нашому хребту відпочинок, перевести його у пряме положення. Добре, з видихом плавно, круглою спиною підіймаємося доверху, пересаджуємось на сідниці. Праву ногу відштовхуємо в діагональ, стопу тягнемо на себе, ліву п'яту підтискаємо до тазу. Кладемо. Давайте покладемо нашу праву долоню біля п'яти, або можна трошки ближче. Призгинаючи трошки лікоть, ми наче відштовхуємо себе нижнім передпліччям від гомілки, від стегна, витягуємося за лівою долоню і з видихом виходимо в нахил. Але більше ви повинні згинатися за допомогою витягування задньої поверхні передньої ноги, правої в нашому випадку, а за допомогою розкриття тазостегнового суглобу, весь час виштовхуючи його назовні вниз. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. З видихом підіймаємося за лівою долоню, переставляємо її назад на лінію куприку, перекладаємо праву долоню на ліве коліно, вдих з видихом, одночасно відштовхуючись від підлоги, витягуємося за маківкою, ми скручуємо себе назад, вліво. Вдих, повертаємось, з видихом міняємо сторони. Притискаємо стопу, опускаємо долоню, пам'ятаємо, що ми робимо це за рахунок стегнового суглобу. А вдих. Спочатку себе розкручуємо, розкриваємо грудну клітину, з видихом плавно опускаємося нахил. І ваша ціль не є захватити себе за стопу. Це можна, звичайно, якщо у вас дуже гарна гнучкість. Але ваша ціль максимально виштовхнути нижній лікоть як можна далі, щоб збільшити відстань між тазом і вашим передпліччям і з прямою спиною опуститися донизу. Щоб ви почули легке, приємне відтяжіння в боковій частині тулуба і повздовжніх гребнів тазу, а також поперекового відділу.
А вдих, м'яко підіймаємось. Сідаємо в ваше зручне положення, перекладаємо ваші долоні на коліна і з видихом робимо 3 оберти грудною кліткою вперед, а назад, прогинаючись, з видихом через центр міняємо сторони. 4. 3. Підборіддям собі трошки допомагаємо зі вдихом вперед, підштовхуючись з видихом. Трошки його підштовхуємо до грудної клітки. Вдих, ми вирівнюємося за маківкою, руки заводимо назад за спину. Через сторони заводимо їх над головою, на вдиху з видихом переводимо положення донизу. Ще вдих. З видихом змикаємо долоні над головою, переводимо їх в центр серця. Куточки ваших губ і очей посміхаються. Ви відчуваєте приємну легкість, відсутність турботи, стресу, проблем. Дякуємо собі, один одному, всім вчителям йоги, можливості, простору і часу. Намасте. Пишіть у коментарях, чи змінився ваш стан після нашого тренування. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!